Це відео чергового обстрілу Нікопольського району. Окупанти гатили з градів. Один будинок знищено, ще 16 понівечені. Відомо про одного пораненого.
Він намагався втекти від обстрілів на автівці, але снаряд наздогнав його та влучив поруч. Зараз чоловік перебуває у лікарні. Його стан медики оцінюють як середньої тяжкості.
А це дитячий садочок на Донеччині, який окупантам здався військовим об'єктом.
Прилетіло на вулицю Торську. Дитячий садочок «Теремок» зруйнований, жертв немає.
Свою абсурдність рашисти показують і представникам МАГАТЕ. Кажуть, ЗАЕС обстрілювала Україна і доводять, що снаряд під час прильоту робить розворот. Офіційна делегація вже поїхала з атомної станції. Втім, частина експертів продовжують там працювати ще декілька днів. А так звучить детонація складів ворожої техніки в Мелітополі. Горіла усю ніч. Маємо інформацію про черговий обмін військовополоненими. 14 наших захисників повернулися в Україну. А на фронті ЗСУ тим часом демонструють, що чекає на ворога, який вступив на нашу землю.
Ну, якось так. Судьба нашого противника.
Працюють на перемогу і байрактари. Точним ударом вони в лічені хвилини знищують окупантів.
Вони мужньо тримають кордони та захищають нашу країну на передовій, а ще сильно потребують підтримки. Вінницька 120-та бригада територіальної оборони ЗСУ просить небайдужих долучитися до купівлі необхідної їм автівки.
Наш підрозділ має потребу в автомобілі для виконання своїх завдань в повному обсязі. Тож звертаюся до вас, шановні українці, з проханням про допомогу. Дякую всім.
Допомагає військовим у зборі необхідної суми волонтерка Марія Васильєва. Реквізити розмістила на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, наразі зібрати вдалося трохи більше половини від необхідної суми.
На сьогоднішній день зібрано близько 100 тисяч, не вистачає ще 75. Авто, в першу чергу, це життя. Це життя, бо якщо в підрозділу в бойового є автомобіль, Зразу дуже сильно збільшуються шанси, що поранених довезуть.
Марія каже, збирати гроші нині складно, та потреби військових, особливо в автівках, ростуть з кожним днем.
І це збір, який іде найважче. Тобто зараз вже стало дуже важко збирати, бо люди виснажені і морально, і матеріально. Запити є щодня, і кількість запитів тільки зростає. Тільки зростає і, на жаль, окрім людей, окрім нашого українського народу, ніхто ці запити не може забезпечити.
Долучитися до збору може кожен. Реквізити розміщені на екрані. У Вінниці комісії продовжують перевіряти місця, де вінничани можуть перечекати повітряну тривогу. Цього разу обстежують сховища приватної та державної власності.
Ці сховища використовувалися раніше для укриття працівників підприємств. Ми зараз їх будемо використовувати і використовуємо для укриття населення. Була проведена робота з керівниками підприємств, з ними особисто зустрічався Сергій Анатольович Моргунов, міський голова. Вони вже почали, одні тільки почали, другі вже завершили роботи по облаштуванню цих приміщень. По багатьом роботи ще продовжуються.
Дослухалися до порад мера, провели світло, інтернет, сформували запаси води, ліків та засобів для гасіння пожежі в одному з вінницьких торгівельних центрів, що на проспекті Юності. Сховище у майже 500 квадратів знаходиться на глибині у 6 метрів.
Раніше це приміщення було в набагато гіршому стані. Ми в короткий термін обладнали його місцями для сидіння та лежання зручними, щоб людям було тут комфортно перебувати, і обладнали вентиляцію, яка забезпечує комфортні умови для перебування там 200-300 осіб.
Та на цьому не зупинилися, тож нині в сховищі ще триває ремонт.
Зараз проводимо ремонтні роботи по каналізації і водопостачанню. Також займаємось реконструкцією системи вентиляції. Хочемо її удосконалити.
Приводять до ладу і ще один підземний сховок на Можайці. Для міста воно досить нетипове. Побудоване у формі трикутника і має невелику площу. Однак балансоутримувачі укриття запевняють, одночасно перечекати повітряну тривогу тут може близько 70 людей.
До мене звернулися мешканці Можайки, тому що саме вони мені підказали, що тут знаходиться укриття. Ми разом із власником заводу його оглянули, домовилися під час огляду комісії про наступні кроки його поновлення. Тому за невеликий період тут Провели освітлення, поставили розетки, зараз монтуються лавочки, підсипали підлогу.
Та ще не всі підприємства встигли привести такі приміщення у належний стан. Ось ці два сусідні сховища в одному з житлових масивів Вінниці належать підприємству, що працює з бетоном.
Це одне з найбільших сховищ, яке ми бачили. Власне, ось таких великих кімнат тут аж три. Є запасний вихід, ось тільки дверей там немає. З того, що тут зроблено, ми помітили, це тільки світло. Також є вентиляція, однак ми не знаємо, працює вона чи ні, тому що коментувати нам тут відмовилися. Є вбиральні, аж дві кімнати, певно, чоловіча і жіноча, однак там лише безлад, жодних унітазів або вмивальників там також немає.
Нині власники взялися за ремонт труб. Не на камеру кажуть, у двох сховищах планують провести центральне водопостачання. Та це лише частина з вимог, яким має відповідати сховище.
На першому етапі це елементарні умови, щоб була електроенергія, щоб можна було зарядити телефон, щоб була вода, щоб працював санвузол, щоб зачинялися двері і, звичайно, щоб в приміщенні не було сміття. Це на першому етапі. В подальшому балансоутримувачі, ми від них будемо вимагати, не тільки ми, але й контролюючі органи, вже по приведенню цих приміщень до стану готові. Але першочергово нам зараз треба укрити населення.
Загалом, як повідомили в департаменті цивільного захисту, у Вінниці є 76 сховищ, і лише 8 з них належить місту. Перечекати тривогу можна і в підвальних або цокольних приміщеннях. Утім, у міськраді пояснюють, підвали у висотках – власність мешканців будинку. Відтак підтримувати їх у належному стані вінничани мають своїми силами.
Днями пан Олександр ділився з нами амбітними планами щодо облаштування підвального приміщення свого будинку під укриття, а сьогодні отримав для цього гроші.
І ці 10 тисяч гривень для нас дуже важливі. Це дуже великі гроші, на які ми можемо облаштувати наше укриття. Стелю побілити, покрасити стіни, зробити меблі туди. Часть меблів нам вже завезли туди. От. Ну а далі будемо дивитися. Вогнегасники купити, лампи керосинові.
Такий приз підготували для учасників проекту «Укриття для життя» організатори – Фонд громади «Подільська громада».
Це грантовий проект. Ми його перемогли в конкурсі, який оголосив ІСАР Єднання за підтримки Чарльза Стюарта Мотта.
І цей проект на підтримку укриттів, тобто на підтримку наших мешканців.
20 ОСББ переможців сьогодні підписали угоди з фондом. Головна умова – зробити власний внесок для облаштування сховища. Окрім 10 тисяч гривень, кожен переможець отримає також приємний бонус.
А також буде пакунок, такий пакунок безпеки, як ми його назвали. Він теж для нас дуже цінним, я думаю, для самих мешканців. Там є і ковдра, і ліхтарик, є і настільні ігри, і дві аптечки. Тобто там все, що таке необхідне на першу пору для укриття.
Зважаючи на великий попит та велику кількість заявок, організатори обіцяють, ініціатива з облаштування захисних приміщень у багатоповерхівках Вінниці матиме продовження.
Досить тихі та надійні. Два польські автобуси «Соляріс» вже у Вінниці.
«Соляріс» – це знатна фірма в Європі, і вона є лідером виробництва транспорту, що автобусів, тролейбусів і електробусів. Надійність, якість і, скажімо, ще раз говорю про те, що якщо автобус певний час експлуатується і в нього сьогодні немає значних таких там корозії, порушень геометрії, як ми говоримо, і так далі. Це ще раз говорить, що продукція якісна.
Жовто-блакитні 12-метрові автобуси комфортні та низькополі. Першими транспорт оглянув міський голова Сергій Моргунов.
Трошки потужніший нашого.
Потужніше, тобто на підйоми оце я маю на увазі.
Да, у нього об'єм двигуна побільше, ніж у нашого.
Автобуси – дарунок від польського Кельце. Між нашими містами міцні зв'язки вже більше 60 років. А з початку війни Вінниця відчула особливу підтримку закордонних друзів.
Своєчасна допомога, тому що ми якісь транспорт віддавали, муніципальна компанія віддавала по мобілізації на фронт, і тому у нас його трошки стало менше, але разом із тим вінничан і внутрішньо переміщених осіб в Вінниці стає більше, тобто необхідно забезпечувати перевезення, і ці автобуси будуть, звичайно, в нагоді сьогодні на маршрутах міста Вінниці. В цілому 160 тонн поляки направили, я маю на увазі Кельце, направило безпосередньо місту Вінницю в наш гуманітарний штаб. Це різна допомога, це і медикаменти, і ліжка для медичних закладів, це і одежа, це продукти харчування.
Один такий автобус обладнаний 30 місцями для сидіння, а загальна пасажиромісткість – до 100 людей. Салон адаптований для маломобільних пасажирів, а ще оснащений клімат-контролем та системою автономного опалення.
Це автобуси 2008 року випуску. Вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані.
Проведений капітальний ремонт, і хлопці кажуть, що як мінімум 3 роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Повністю адаптований і для людей з інвалідністю, і є внутрішнє відеоспостереження.
У зв'язку з поповненням автопарку у транспортній компанії міркують і над повною заміною стареньких тролейбусів ЗІУ-9.
Тому сьогодні смисл їх далі ремонтувати капітальним ремонтом і продовжувати термін експлуатації нема. Лучше взяти тролейбуси навіть 10-річної давності, але вже більш з нової технології і, відповідно, замінити ці, які на, ну, скажімо, ці тролейбуси замінити на більш енергозберігаючі. На цей рік у нас заплановано, ми провели тендери на 10 кузовів. Сьогодні кошти є на 5 кузовів, і ми цю роботу вже розпочали. Я думаю, що десь в другій половині цього місяця ми вже вийдемо на якийсь продукт.
Транспортники кажуть, згодом патріотичні автобуси випустять на маршрути. Втім, спочатку мають їх зареєструвати та отримати всі необхідні сертифікати.
Студентські та учнівські проїзні з 1 вересня стали доступними для поповнення. Тож діти можуть знову користуватись пільговим тарифом. Про це повідомляють у Вінницькій міській раді. Нагадаю, вартість картки 60 гривень, студентський проїзний коштує 225, а вартість учнівського – 155 гривень. Також з цією карткою впродовж 30 хвилин можна безкоштовно пересісти на всі види громадського транспорту, окрім маршруток. Замовити муніципальну картку можна онлайн та у центрі обслуговування.
Незалежно від того, чи діти будуть працювати дистанційно, чи вони будуть їздити до школи, для них передбачені з 1 вересня проїзні. Для учнів проїзний на 130 поїздок коштує 155 гривень. Бачимо, що поїздка трішки більше однієї гривні. Термін дії такого проїзного 30 днів. Будь-яка картка вінничанина, на прикладі, наприклад, картки учнівської, там є декілька видів продуктів. На учнівській картці є такий продукт, як називається електронний гаманець. Це якщо дитинка не їздить досить часто, тому вона може поповнити на довільну суму коштів на 100 гривень і сплачувати 8 гривень за проїзд, але є пересадка протягом 30 хвилин.
Відсьогодні Вінницька транспортна компанія збільшила кількість громадського транспорту. Додатково на маршрути вийшло 6 трамваїв, 12 тролейбусів та 4 муніципальних автобуси. Таке рішення прийняли через початок навчального року та збільшення пасажиропотоку. Тож розклад руху громадського транспорту оновили.
У Вінниці СБУ арештувала бізнес російського олігарха вартістю понад 2 мільярди гривень. Мова про компанію, яка спеціалізується на виготовленні побутової хімії. Її власником є член політичної партії «Єдина Росія». Активи підприємства надійшли до Національного агентства України з питань виявлення, розшуку та управління активами. Це, зокрема, статутний капітал компанії, готова продукція та сировина, яка знаходилась на складах. Триває досудове розслідування. Побачили у мережі ворожу сторінку чи канал – повідомляйте правоохоронцям. У департаменті кіберполіції створили проект для протидії російським окупантам у медіапросторі. До боту програми можна надсилати інформацію про фейкові сторінки, і після ретельної перевірки їх блокуватимуть модератори. Відтак, кожна скарга на ворожий ресурс наближає нас до перемоги. Тож правоохоронці закликають усіх охочих долучитись до кібервійська і разом блокувати російські фейки та пропаганду у мережі.
Є окремо і, так сказати, проект кіберполіції «Мрії», який спрямований на боротьбу з пропагандою та агітацією ворожих країн. Кожен бажаючий може долучитися, може бути будь-яка людина будь-якого віку, де може залишати скарги, ці канали будуть блокуватися. Так само на каналах кіберполіції надсилаються актуальні новини, де можна інформацію довірену отримати.
В серпні у Вінниці зросла кількість релокованих підприємств. Тепер їх 121. Важливо, що переважна більшість, а саме 79 компаній, вже працюють. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник мера Андрій Очеретний. Таким чином, маємо вже 643 нові робочі місця, і 74 з них створені в серпні. Так, нещодавно з Дніпра до Вінниці переїхав бізнес, що спеціалізується на дослідженні та експериментальних розробках у сфері природничих і технічних наук. А зі Слов'янська свої потужності перевезло підприємство, що займається будівництвом доріг та автострад. Біг, плавання та їзда на велосипеді. На Вінниччині відбувся перший в області чемпіонат з триатлону. Через війну змагання не анонсували, тож його відвідали лише спортсмени, їхні друзі та родичі. На змагання до нашої області приїхали спортсмени не лише з Вінниці, а й з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Черкас, Рівного, Хмельницького та Херсону.
Розуміючи, що є попит вже на такі види спорту, і ми вирішили провести такий чемпіонат. Були в нас багато гостей з різних куточків нашої країни, тому що тріатлоном займаються українці абсолютно на всіх територіальних громадах.
До того ж, змагання мали й благодійну складову. Гості, глядачі та самі спортсмени збирали кошти на допомогу Збройним силам України. Накопичену суму, а це 100 тисяч гривень, вже невдовзі відправлять на потреби армії.
Незламний літак «Мрія», сміливе українське серце, мапа України вишита хрестиком і тризуб. У креативному просторі «Левел 80» вінницька молодь виготовляла для себе патріотичні шопери. Готувались, як то кажуть, з нуля. Придбали бавовняну тканину, нашили із неї торбин, а потім заходились надавати сумкам індивідуальності. Кажуть, нині творчість як ніколи допомагає віднайти психологічну рівновагу. А ще учасники творчого майстер-класу в такий спосіб об'єднали корисне з приємним. Замінили екошопером поліетиленові пакети. За літо «Океан Ельзи» зібрав понад 19 мільйонів гривень для допомоги Україні. Кошти музиканти витратять для допомоги ЗСУ, медикам, лікарням, які постраждали через воєнні дії, та на відновлення культурної спадщини. Заробити приголомшливу суму вдалося на виступах із цифрової музики та партнерських проєктів. Нагадаю, протягом літа музичний колектив на чолі зі Святославом Вакарчуком давав благодійні концерти. Так, «Океан Ельзи» вже переказав гроші Міністерству оборони України, фонду Сергія Притули, Дніпровській обласній дитячій клінічній лікарні, 247-му батальйону 124-ї бригади, Червоному Хресту, фонду «Корпорація монстрів». Також артисти переказали певну суму на спецрахунок Міністерства культури для відновлення музею Сковороди. Окрім цього, музиканти допоможуть придбати для захисників України пікапи, які на фронті украй необхідні.